Якщо у тебе є чотириногий друг, то ти вже знаєш, скільки радості і щастя він може принести. У той же час утримання собаки, кішки чи іншої домашньої тварини – справа відповідальна і непроста. Догляд за домашніми тваринами вимагає неабиякої уваги. Усі ми бажаємо отримувати насолоду і задоволення від спілкування з нашими домашніми улюбленцями. Проте не всі усвідомлюють, що тварина – це не просто пухнаста м'яка іграшка. Про неї необхідно піклуватися і стежити за її здоров'ям постійно. Найголовнішими пунктами, що входять у поняття догляду за тваринами, є прості гігієнічні процедури і правильне харчування. До гігієнічних процедур належать купання, обробка протиблошними засобами, чистка від глистів та кліщів, стрижка тощо. Тож розглянемо кожну процедуру більш детально. Отже, купання домашнього улюбленця. Частота купання собак залежить від самої породи. У чотириногих братів наших різні типи шерсті, тому у кожної породи буде свій індивідуальний графік купання. До того ж слід враховувати і ступінь забруднення. Купати кішок необхідно лише при сильному забрудненні шерсті, наприклад, після прогулянки у негоду. У цьому випадку, як правило, забруднюються в основному лапки кішки, тому можна не купати тварину повністю, а вимити тільки забруднені ділянки шерсті. Шампунь, яким ви миєте свого улюбленця, також відіграє важливу роль. Ні в якому разі не можна купати собаку чи кота тим самим шампунем, яким користуєтесь ви. Тому варто це враховувати і використовувати спеціальні шампуні для домашніх тварин, які продаються у будь-якому ветеринарному магазині. Під час купання дуже важливо ретельно промити шерсть від залишків шампуню, щоб не було свербежу шкіри. Обробка від бліх. Блохи – найбільш поширені паразити у кішок та собак. Вони з'являються у тварин в основному після прогулянок. Бліх легко помітити навіть у довгошерстих тварин, проте позбавитися від них не так просто. Для ефективного лікування ваших домашніх улюбленців від паразитів можна обробляти шерсть і шкіру тварини спеціальними зоошампунями, спреями або іншими засобами, які мають здатність проникати до коренів волосся і вбивати навіть блошині яйця.
Пам'ятайте, що не можна використовувати одні й ті ж засоби одночасно для кішок та собак, адже у цих засобах різниця концентрація лікарських препаратів, тому засіб, призначений для собаки, може виявитися отруйним для кішки. Засоби проти глистів та кліщів. Проблема глистів та кліщів у домашніх тварин стоїть так же гостро, як і проблема бліх. Головне, що вам необхідно робити, регулярно проводити дегельмінтизацію, тобто давати спеціальні ліки. Сьогодні також існують і комбіновані засоби, які одночасно діють на глистів, бліх і кліщів. Стрижка домашніх тварин. Все більшої популярності сьогодні завойовує саме цей вид догляду за тваринами. Чому ж стрижка так необхідна нашим домашнім улюбленцям? Якщо ви є власником довгошерстої кішки чи собаки, ви знайомі з таким неприємним явищем, як ковтуни. Вони шкодять здоров'ю тварини, заважають шкірі дихати та є вогнищем запальних процесів, що приносить тварині зайвий дискомфорт. Крім того, стрижка позбавить вас від щоденної процедури розчісування. При регулярній стрижці вашого вихованця шерсть набуває більш здорового стану. А ще треба пам'ятати, що крім всього перерахованого вище, тваринам потрібні якісне харчування та вітаміни. У даний час практично всі, хто має домашніх тварин, переводять своїх вихованців на готові корми, як правило, ретельно збалансовані, що забезпечують тваринам необхідну енергію і поживні речовини, з урахуванням індивідуальних особливостей, фізичної активності виду, породи, ваги, статі та стадії розвитку. Та навіть збалансований і якісний корм не здатний задовольнити потребу домашніх улюбленців у вітамінах, мінералах і мікроелементах, тому що ця потреба індивідуальна для кожної тварини. А вже ті, які харчуються з господарського столу, майже завжди відчувають їх дефіцит. Як і люди, наші менші друзі потребують підтримки організму вітамінами і у період хвороби для профілактики та підтримки імунітету також вітаміни обов'язкові у раціоні при активному способі життя тварини. Тому кожен люблячий свого вихованця, турботливий господар прагне забезпечити раціон тварини максимумом необхідних речовин і поживних елементів. І саме тут на допомогу прийдуть вітаміни. А тепер пригадайте все, що ви почули, і скажіть, в кого є домашні улюбленці, чи так ви доглядаєте за ними?